Представники Визирської пожежної команди протягом тижня відвідували домівки місцевих жителів. Мета візиту – перевірити стан пічного опалення та провести роз'яснювальні бесіди стосовно правил користування електричними обігрівачами. Особливу увагу пожежники приділили людям похилого віку та багатодітним і малозабезпеченим сім'ям. Під час перевірки представниками пожежної команди було виявлено чимало порушень.
Найбільші недоліки – відсутність перед плитою листа метала, тому що йдуть внизу дерев'яні поли, і це вогненебезпечно. І плюс дуже багато недоліків по самому облаштуванню плити. Кругом є, ну, видно, як відкрите полум'я. І може в будь-який момент статися загорання.
Реакція людей на появу у подвір'ю пожежних завжди різна. Хтось відчиняє двері будинків без проблем, а хтось не завжди йде на контакт. Тому на допомогу пожежним приходять працівники соціальних служб. Людмила Хараїм, директорка Центру надання соціальних послуг, в силу своєї посади особисто знає практично кожного жителя Визирки. Вона вмовляє неохочих спілкуватися з пожежними і все ж таки відчиняти двері.
Ми дуже часто спілкуємося, телефонують: так, Людмила Володимирівна, виїжджаємо, виїжджаємо. Ми навіть знаходимо час, не сперечаємося, виїхали, провели інформаційно-просвітницьку роботу, роздаємо такі зошити, розмальовки, брошурки, щоб трошки якось пояснюємо, де і як. Потім приїжджаємо, де, якщо в кого які є трошечки порушення, неполадки, ми, звісно ж, даємо на виправлення пару днів.
Проте є жителі, які без проблем впускають пожежних у свої домівки та з розумінням ставляться до таких перевірок.
Дуже потрібно, тому що дуже багато йдуть пожеж. В прошлому году дуже багато виїжджала наша пожежна команда. От, і приїжджали всім, давали брошурки дітям, були з Южного, з Коминтерново були. І дуже потрібно це, тому що дуже багато пожеж.
Про важливість дотримання правил пожежної безпеки нібито ми всі знаємо з дитинства, проте багато людей ними нехтують. Це інколи призводить до трагічних наслідків. Був такий випадок: під час перевірки будинків визирські пожежні не змогли потрапити до однієї домівки, де проживає багатодітна мати. А ввечері якраз через недотримання цих правил її будинок згорів. На щастя, тоді вдома нікого не було, тож обійшлося без постраждалих.